Усім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні приготуємо лимонний тортик. Ми будемо випікати два коржі. Один шоколадний, другий білий. Одразу вам покажу, як він виглядає в розрізі готовий. Ось такий він в розрізі. Шоколадні коржі, білі коржі та лимонний крем. Для шоколадного бісквіту нам потрібно розпушувач, яйця, масло, борошно, цукор та какао. Для білого бісквіту нам потрібно все таке саме, крім какао. Для початку розтопимо масло в мікрохвильовці. Масло підготовлено, можна приступати до випічки. Почнемо з білого коржика. В чашу вливаємо масло та додаємо цукор. Перемішуємо. По одному вбиваємо яйця. Сильно взбивати не потрібно, достатньо, щоб продукти об'єдналися. До борошна додаємо пів чайної ложки розпушувача. Тепер борошно з розпушувачем просіємо в чашу. Зараз отак от треба зробити. Перемішуємо. Перемішаю ще лопаткою, щоб борошно не залишилося на стінках та на дні чаші. Форму я попередньо змастила маслом. Тепер заливаю тісто. В цій же ж чаші так само готую шоколадний бісквіт. Розтоплене вершкове масло, цукор, яйця, борошно, розпушувач, какао. Перемішуємо лопаткою та виливаємо у форму. У мене силіконова форма одна, тому я другу зробила з роз'ємного кільця. Ставимо в духовку на 180 градусів випікатися. Минуло півгодини, наші коржики спеклися. Займемося приготуванням крему. Для крему нам потрібно вершкове масло кімнатної температури, манка, молоко, цукор та лимон. Масло має бути м'якеньке.
Варимо манку. Виливаємо молоко та потроху додаємо манку. Та постійно помішуємо, щоб не взялося комком. Так і варимо, постійно помішуючи. Манка готова. Відставимо в сторонку, щоб охололо. Масло і цукор збиваємо до білої пишної маси. Спочатку перемішаємо, не включаючи міксер. Перед збиванням я завжди так роблю, щоб сухі інгредієнти не розліталися. Манка, щоб швидше охолонула, перекладаємо в тарілку, накриваємо плівкою. Плівкою накриваємо в контакт. Тоді на каші зверху не буде грубого шару. Займемось лимоном. Нарізаємо будь-якими кусочками, щоб було зручно витягнути всі кісточки. Лимон кидаємо в блендер. Готово. Додаємо лимон до збитого масла з цукром. Перемішаємо. Манка охолола, додаємо її до крему. Збиваємо міксером до однорідності. Отакий тугенький однорідний крем у нас вийшов. Розрізаємо коржики на дві частини. Третину крему намазуємо на коржик. Наступний білий коржик. Знов мастимо кремом. Знов кладемо шоколадний коржик.
Зверху кладемо останній білий коржик. Акуратно лопаткою прибираємо крем, який виліз по бокам. Та полиємо його шоколадною помадкою. Для шоколадної помадки нам потрібно сметана, какао, цукор та масло. В кастрюльку додаємо всі інгредієнти. Додаємо кусочок масла. І знов перемішуємо. Готово. Відставимо кастрюльку в сторонку, щоб помадка трохи охолола. Змашимо зверху тортик шоколадною помадкою. От і все, наш тортик готовий. Дякую за перегляд. Всім смачного. Па-па!